Ви вже, напевно, чули, що поляки розблокували кордон Шегині-Медика, так як їм вдалося домовитися. Тобто протестувальники-фермери і польська влада, їм вдалося домовитись, знайти компроміс, і тепер якби ця блокада не буде впливати, бодай на цьому одному пункті пропуску, на життя України та українців. Тому як це дуже важливий такий вузол транспортний, і нас цікавить сьогодні, власне, не це. Ми сьогодні поговоримо про ту, той абсурд, який відбувався навколо цього, який зараз, вже коли вони домовились, чітко можна зрозуміти, що це справді був абсурд, в якому просто страждала Україна та українці, які в цій ситуації взагалі ніякого відношення до цього конфлікту не мали. Також ми поговоримо, власне, про перші результати роботи Туска, тому як дуже важливо саме зараз провести аналіз того, що Туск говорив і що Туск зробив, тому як з цього також можна зробити якісь висновки по подальшому розвитку подій між Україною та Польщею, між Польщею та біженцями, які проживають в Польщі, і, в принципі, всіма українцями. Тож, я думаю, це відео буде дуже цікавим для всіх, хто проживає в Польщі або проживає в Україні, але збирається їхати до Польщі і так далі. Тож вдячний вам за перегляд, друзі. Також кожного з вас зараз хочу попросити поставити лайк цьому відео для того, щоб боротися з російськими та іншими ботами, які останні тижні просто люто атакують, особливо мій канал, я це бачу в себе і, власне, вдячний буду за таку вашу підтримку. Кожен лайк насправді є дуже і дуже важливим. Отже, спочатку поговоримо про оцю основну новину, далі ми перейдемо до підсумків тієї клоунади, яка відбувалась, і ви самі зрозумієте, чому це клоунада. Я вам задам конкретне питання, на яке ви зможете відповісти в коментарях, і далі вже перейдемо до е, Туска, власне. Е, по-перше, уряд Польщі, як ви знаєте, домовився з фермерами, і, е, які блокували рух вантажівок на прикордонному пункті Шегині-Медика, і е, про призупинення протесту повідомили обидві сторони. Е, так, і також про підписання угоди між міністром сільського господарства і розвитку села Польщі Чеславом е, Секерським і лідером організації аграріїв «Обмануте село» Романом Кондровим повідомила про під час брифінгу в Жешові в суботу воєвода Підкарпатського воєводства Тереса Кубас-Гул і Також маємо коротеньку пряму мову. З моменту підписання угоди протест на пункті пропуску в Медиці буде призупинений на період, необхідний для проведення юридичних змін, нотифікації і період, необхідний для реалізації додаткових змін. Йдеться, власне, в цій угоді між двома сторонами. І тут найважливіше, на що потрібно подивитися, це те, що ж вирішили вони. Чому вони розблокували кордон, які зміни відбулися, і я їх зараз вам також назву. По-перше, польські фермери вимагали отримання дотацій на закупівлю кукурузи. Чи має щось до цього Україна? Я думаю, що ні. Збереження в цьому році сільськогосподарського податку на рівні дві тисячі двадцять третього року. Чи мала щось до цього Україна? Чи могла Україна, якій блокували кордон саме для українських фур, не для польських? Польські проїжджали легко. Чи могла Україна вплинути на оце? Не могла. І також збереження в цьому році сільськогосподарського податку, а це вже було, і останнє – це продовження можливості отримання позики для забезпечення ліквідності. Чи могла на це також вплинути Україна, на цей третій пункт? Я думаю, що ні. І виходить так, що е, зараз е, польські фермери від польської влади добилися преференції, на які може вплинути тільки Польща. Україна до цього абсолютно нічого не має, але при цьому весь час, що ці фермери блокували україно-польський кордон, в першу чергу і майже повністю страждала тільки українська економіка. Польська економіка, польські, польська влада, е, жителі Польщі до цього абсолютно нічого не мали. І в чому сама ця клоунада, в чому весь абсурд цієї ситуації? Да в тому, що е, вийшло так, що є конфлікт між владою Польщі і польськими фермерами. Тут е, і виходить так, що їм би треба було вирішити оце одразу між собою. Але що роблять польські фермери? Вони йдуть і блокують кордон українським автомобілям для того, щоб Україна втрачала мільйони злот, мільйони доларів на експорті, імпорті і митних платежах, яких вона недоотримала. Проходить багато часу, і потім польська влада просто говорить: да, ми хочемо зробити все, що ви там від нас просили. І вони це роблять. А Україна виходить, що просто втратила мільйони злотих, мільйони доларів і, і все. Ну, і це просто якась нісенітниця. Якщо там з перевізниками, якщо там в них ще є якісь претензії до України, то я ще розумію. Але якого фіга оці фермери блокували кордон? І з чого вони хотіли добитись саме оцим блокуванням кордону з Україною, саме блокуванням українських автівок, чого вони цим хотіли добитись? Як на це мала вплинути Україна?
Ніяк. І Україна на це ніяк не вплинула. Зараз просто е, польська влада вирішила це питання з ними, вони розблокували український кордон. Типу, для польської влади і до цього було непогано, і зараз непогано. А, а Україна просто ці декілька місяців е, терпіла, втрачала гроші, е, українські водії <coughs> тижнями просто стояли на цьому кордоні. І виходить, що просто Україну взяли, знаєте, винна польська влада, але ми покараємо Україну. Це просто якийсь сюр. Я не знаю, як це ще можна прокоментувати. І просто бачимо, в яке, в який клоунський час ми живемо, коли отак, просто отак це все відбувається, коли отакі мітинги відбуваються. Потім це все закінчується, всі такі, да, вдячні всім, вдячні всім. Але дайте, будь ласка, відповідь на питання, як Україна, як українські водії, як українські перевізники, які на цьому Шегині Медика стояли тижнями і замерзали в, ці, в цю зиму, як вони мали вплинути на вирішення конфлікту саме польських фермерів і польської влади? Бо я не бачу цієї відповіді і, знаєте, це, ну, це просто якийсь бред. Але добре, закінчилось і добре. Надіємось, що найближчим часом розблокують також і інші пункти пропуску, там, де е, їх блокують оці проплачені проросійські перевізники, алкаші і так далі, які стоять там за чотириста злотих. Ця цифра вже сто разів гуляла інтернетом і е, там також я впевнений, що буде така сама просто бредова ситуація, коли отак все вирішиться, і там також е, виявиться, що Україна ніяк не могла повпливати на те, чого вони там хочуть. Але добре, ми тепер не про це. Тепер, друзі, давайте трохи поговоримо про е, Туска і про його перший майже місяць роботи. Тому як це є дуже важливо. Е, як тільки Туск прийняв присягу, е, це відбулося дванадцятого грудня, одразу ж перше, що він пообіцяв, він пообіцяв, що він буде вирішувати ті проблеми, які накопичились у взаємовідносинах між Польщею та Україною. І на сьогоднішній день е, я далі маю позитив, я мав позитив тоді, і я маю цей позитив зараз. І бачимо, що як мінімум питання з блокуванням одного пункту пропуску і е, питання з фермерами вони вирішили. І дивлячись на ті, на цю умову, яку вони між собою підписали, бачимо, що уряд Моравецького точно так само міг підписати цю умову. Уряд Моравецького ходили, вони кричали, що вони дуже сильно хочуть підтримувати польських фермерів. І тоді питання, а чого ж ці польські фермери вийшли проти вас блокувати український кордон? Це почалося ще при Моравецькому, а при Туску це вже, на щастя, дуже швидко вирішилось, і Туск виконує свої, все те, що він пообіцяв, в першу чергу Україні та українцям.
І бачимо, що він шукає якісь такі, його уряд, так, шукає такі виходи, щоб це було якби вигідно і, і одній, і другій стороні. Надіємося, що так і буде продовжуватись. Надіємося на його найближчий візит до Києва, де також буде вирішено питання розблокування кордону вже інших пунктів пропуску. І надіємось на швидку стабілізацію ситуації між нашими країнами. Маємо сьогодні таку, якби, такий контент, таку інформацію. Дякую кожному, хто підтримує відео лайком, хто підписується на канал. Вдячний кожному з вас за щоденні перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.